Вітаю на Константі. Декілька днів тому чи не всі ЗМІ в Україні прогриміли гучною новиною. Порошенко втомився від війни і зареєстрував проект закону, який дозволяє нардепам і чиновникам вільно виїздити за кордон. Більш того, доцент Київського національного університету Петро Олещук у своїй колонці на сайті «Реаліст» заявив: одна з головних причин появи такого законопроекту – бажання Порошенка і членів його фракції бачитися із сім'ями. У цьому випуску ми дізнаємося, чи дійсно це так, кому ще Порошенко хоче надати можливість виїзду за кордон, окрім самого себе. Ну і загалом розберемо головні положення законопроекту 11460, який, до речі, називається «Про внесення змін до деяких законів України щодо додаткових заходів із посилення мотивації та захисту прав військовослужбовців в умовах дії воєнного стану». Посилання на нього залишу в коментарях. Але спершу пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Тепер продовжуємо. Перше, що варто встановити, не один Порошенко є автором цього законопроекту. Разом із ним проект подали, наприклад, Безугла і Гончаренко, головні фріки чинного парламенту. Але не суть. Насправді, цей законопроект стосується не лише виїзду за кордон, як це окреслила більшість ЗМІ. Його головною місією є додати до переліку підстав звільнення з військової служби положення про те, що ті військовослужбовці, які відслужили 3 роки, мають право на відпустку. Зараз самі все побачите. Як пишуть наші інтелектуали у пояснювальній записці до законопроекту, законопроектом пропонується внести зміни до законів України про військовий обов'язок і військову службу та про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, доповнивши їх новими положеннями, встановивши, що військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом осіб з числа резервістів в особливий період, звільняються з військової служби на підставах під час дії воєнного стану, на підставах та у строки, визначених указом Президента України у зв'язку з закінченням строку служби, у разі безперервного проходження військової служби під час дії воєнного стану протягом 36 місяців, з яких не менше як 18 місяців брали участь безпосередньо у виконанні бойових завдань, визначених бойовими наказами чи розпорядженнями.
Такі особи не можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації протягом 12 місяців з дня звільнення з військової служби в запас, якщо вони не висловили бажання продовжувати військову службу. Тобто Порошенко пропонує надавати річну відпустку тим військовослужбовцям, які служать 3 роки, півтора з яких виконують бойові завдання. Також законопроектом пропонується доповнити закон про військовий обов'язок і військову службу новою статтею 41.1 в такій редакції. Додаткові гарантії правового і соціального захисту громадян України, які виконують конституційний обов'язок щодо захисту вітчизни в умовах воєнного стану. Військовослужбовці, які проходили безперервну військову службу за призовом під час мобілізації, під час дії воєнного стану, звільняються з військової служби у запас згідно з указом Президента України при досягненні 36-місячного строку вислуги, з яких не менше як 18 місяців брали безпосередню участь у виконанні бойових завдань, визначених бойовими наказами чи розпорядженнями. Це ми вже чули. Такі особи не можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації протягом 12 місяців з дня звільнення з військової служби в запас, якщо вони не висловили бажання продовжувати військову службу. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їх добровільною письмовою згодою. У разі надання такої згоди на продовження військової служби понад 36-місячний строк вислуги, грошові виплати, встановлені законодавством, таким військовослужбовцям виплачуються у подвійному розмірі. Враховуючи, що наразі у нас мобілізовано чи не мільйон осіб, з метою ротації буде необхідно прикликати ще сотні тисяч українців. А якщо цього не трапиться, підняти зарплати усім військовослужбовцям у 2 рази неможливо в принципі. На жаль, і Порошенко це прекрасно усвідомлює. Тож просто піариться. Але особливо прикметним тут є те, що у пояснювальній записці до проекту у графі «Фінансово-економічне обґрунтування» написано, що прийняття законопроекту на час його внесення не потребує додаткових витрат з державного бюджету України. На час його внесення можна читати як «поки його не прийняли». А за які кошти Порох планує підняти зарплати військових удвічі, він не пояснив. Під час дії воєнного стану військовослужбовці, добровільно прийняті на військову службу за контрактом на умовах, передбачених частиною 1 статті 20 цього закону, та в порядку, визначеному положеннями про проходження військової служби, та які обрали місцем її проходження відповідний рід військ, сил Та конкретний підрозділ, військову частину Збройних сил України, інших військових формувань не можуть бути без їхньої добровільної письмової згоди переведені до інших військових частин підрозділів іншого роду військ сил Збройних сил України, інших видів військових формувань. А ось ця норма дійсно має сенс. Коли громадяни добровільно йтимуть на військову службу на конкретну спеціальність, вони мають бути впевнені в тому, що через місяць їх не переведуть кудись іще. Далі Порошенко пропонує внести зміни до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, доповнивши її частиною 10 такого змісту. Особи, зазначені в частині 1 пунктах 1, 5 частини 3, частинах 5 і 6 цієї статті, мають на час дії відсрочки право безперешкодного виїзду за кордон за умови пред'явлення документу про відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Зазначене право на час здійснення їх повноважень поширюється на народних депутатів України, депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим та депутатів місцевих рад за умови пред'явлення ними службового посвідчення. Тобто пропонується дати право виїзду за кордон усім, хто наразі має відсрочку. Починаючи із людей з інвалідністю, заброньованих держслужбовців, студентів, завершуючи депутатами Верховної Ради. Очевидно, що за це ніхто не проголосує, але Порошенко і компанія отримали свою порцію хайпу. Наприкінці законопроекту Порошенко пропонує змінити обсяги заброньованих державних службовців. Можете поставити на паузу і ознайомитися. На цьому законопроект завершується. Пропоную написати в коментарях, що ви думаєте про цей законопроект Порошенка, де з одного боку право виїзду за кордон надається усім, у кого є відсрочка, але з іншого він надає право виїзду за кордон і собі. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!